Родині загиблого командира батальйону 95-ї аеромобільної бригади Тараса Санюка нададуть матеріальну допомогу. Відповідно до рішення позачергового засідання виконавчого комітету міської ради, його дружині одноразово виплатять 100 тисяч гривень, а на доньку загиблого призначено щомісячну матеріальну допомогу у розмірі 50% прожиткового мінімума. Крім цього, подяки за допомогу військовим на Сході отримали небайдужі житомиряни, а потім члени виконкому знову обговорили ситуацію в країні.
Не открою новость для каждого из вас, если скажу, что антитеррористическая операция, которую сегодня так называют официально, не что иное уже практически как гражданская или партизанская война малой или средней интенсивности. И мы все это прекрасно понимаем. Гибнут мирные жители, гибнут наши парни, земляки, чьи-то отцы, дети, мужья, братья. Гибнут одурманенные пропагандой, в том числе пророссийские жители Донецкой и Луганской областей, а это же граждане Украины в том числе.
Найважливіше завдання сьогодення – зупинити кровопролиття. На думку Сергія Ушакова, громада має долучатись до вирішення цієї проблеми. Від наших військових зі Сходу постійно йдуть дзвінки про нестачу води, харчів, вже не кажучи про бронежилети, системи нічного бачення і таке інше.
Вся помощь, которая надается житомирянами в части Житомирского гарнизона и области, помощь эта похожа на какое-то броуновское хаотическое движение. Кто может, тем и помогает. Где порой густо помощь идет, а где пусто. Многие подразделения, блокпосты вообще этой помощи не видят недели. Вот сегодня мне сказали, звонили с Арабатской стрелки, хлопцы наши житомирские, 3 недели вообще никто ничего не оказывал никакой допомоги, и кончаются деньги, и они там все местные магазины уже там пообшарили, ну, образно говоря, на жаргоне и так далее.
Членам виконкому було запропоновано створити оперативний штаб, який координуватиме та контролюватиме надання допомоги військовим.